Я прошу тебе, ангел-охоронець, допоможи впоратися з невдачами та проблемами, що навалилися на мої плечі. Ти точно чуєш і бачиш мене, спілкуєшся з вищими силами та наставляєш на правильний шлях. Дай мені милість і звільни від усього поганого. Мене ніхто не зможе потривожити, бо ти вкриваєш своїми крилами. Проси Господа за мене, відводь поганих людей, які заздрять та маніпулюють, намагаються забрати життєві сили. Нехай буде так. Амінь. О багатоскорботна Мати Божа, що перевищує всіх дочок землі за чистотою своєю і за багатьма стражданнями, Тобою на землі перенесених, прийми багатоолізнені зітхання наша і збережи нас під дахом Твоєї милості, інакше бо притулку і теплого предстання хіба Тобі не знай, але як відвагу завдячує іже від Тебе народженому, допоможи і спаси ни молитвами своїми небес з усіма святими будемо оспівувати хвалу в Трійці єдиному Богу, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Про всіхвальний святитель і угодник Христов, Отче наш Тихоні, ангельські поживи на землі, Ти бо ангел благий явився і в дивовижному Твоїм прославленні. Віруємо від усієї душі й помислу, бо Ти благосердний наш помічник і молитовник. Твоїми неправдивими клопотаннями і благодаттю, рясно дарованою Тобі від Господа, властиво сприяння нашому спасінню. Прийми убо, ублаженний угодниче Христів, і в цей час наше негідне моління, вільні Твоїм заступом від обтяжуючого нас марнотратства і забобони, неправовірності і зловірства людського, постарайся, скорий про нас заступнику, сприятливим Твоїм клопотанням благати Господа, нехай додасть свої великі і багаті милості на нас грішних і недостойних рабів своїх. Нехай лікує своєю благодаттю невиліковні виразки і струпи розтлінних душ і тілес наших, скорботи про премногих гріхів наших, і нехай позбавить нас вічних мук і вогню геєнського, усім же вірним людом своїм нехай дарує в нинішньому віку мир і тишу, здоров'я і спасіння, і в усьому добру поспішність, та таке тихе і безмовне життя пожило в усякому благочесті й чистоті, сподобимося з ангели і з усіма святими славити і оспівувати всесвяте ім'я і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Про святого мученика Христового Трифона до тебе в молитві прибігаю, перед образом Твоїм благаю. Випроси Господа нашого про допомогу в роботі, бо страждаю бездіяльно та безвихідно. Моли Господа, нехай попроси в нього допомоги у справах мирських. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисник мій, Микола Чудотворець, захисти близьких та рідних від ненависті з боку оточуючих. Зніми псую і пристріт, покарай тих, хто бажає нам зла. Нехай страждають вони, коли не хочуть спокійного життя. Захист від сварок усередині сім'ї, а їм пішли розлади, щоб треба розплачуватися за скоєне. Так і буде. Амінь. Святий Миколо, обгороди моїх близьких і мене від напасті людської, визволь нас від заздрощів і злості. Нехай ті, хто бажає мені смерті, візьмуть її на себе і розплатяться за скоєні злочини. Амінь. О Всесвятий Миколай, угодниче преподобний Господній, теплий наш заступник і скрізь у скорботах швидкий помічник, допоможи мені грішному й сумному в цьому житті, благай Господа Бога дарувати мені залишення всіх моїх гріхів, які згрішили від юності моєї, у всьому житті моєму, ділом, словом, помислом і всіма моїми почуттями, і під кінець душі моєї допоможи ми окаянному, благай Господа Бога, всієї тварі Творця, визволити мене повітряних поневірянь і вічної муки. Нехай завжди прославляю Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милосердне заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.